Найближчих пару днів проведу в Кам'янці-Подільському з 12 по 14 грудня. Буду там викладати предмет основи правознавства, церква, держава і право. Тому з другої половини дня, ближче до вечора, з великим задоволенням зустрінуся з друзями, з клієнтами. Маю чималу кількість клієнтів з Кам'янець-Подільського, з прилеглого району. Тому, дорогі друзі, пишіть, зустрінемось, з великим задоволенням вип'ємо кави, відповім на ваші запитання. Орієнтуємося час для зустрічі, що це буде друга половина дня. А по предмету скажу, що буде надзвичайно цікаво. Це є філія Львівської богословської семінарії у Кам'янці-Подільському. На предметі ми дослідимо і обговоримо теорію права, але все ж таки основний акцент буде зосереджено на практичній правозахисній і правозастосовчій діяльності. Що мається на увазі? Ми проаналізуємо Закон України про свободу совісті та релігійні організації, розподілимо межі повноважень держави при комунікації із церквою, окремо проаналізуємо закони України про звернення громадян, про доступ до публічної інформації, окремо дослідимо окремі аспекти закон про протидію та запобігання домашньому насильству. Є ціла низка важливих речей, які було би дуже добре знати, орієнтуватися студентам богословських семінарій. Тому що студенти – це майбутні священнослужителі, які будуть комунікувати, співпрацювати з людьми, і дуже важливо розуміти і знати основоположні засади юриспруденції. Розуміти, де держава переступає межу, на що ми маємо право, як оскаржити незаконні дії і як подати звернення або заперечення, або заяву чи скаргу таким чином, щоб отримати результат і бути почутими. Всі ці речі є досить важливими для студентів і з задоволенням викладу цю лекцію. Тому, дорогі друзі, також, хто бажає зустрітися, пишіть, з великим задоволенням поспілкуємось. З вами був адвокат Дмитро Фіцик. До зустрічі.